Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Вісник Міндоходів». Минає рік, як податкова і митна служби провели адміністративну реформу та об'єдналися в Міністерство доходів і зборів України. Така реформа здійснена за зразком європейських трендів для усунення значної кількості бюрократичних процедур, з якими стикалися підприємці. Про основні досягнення за рік розповів на прес-конференції начальник головного управління Міндоходів в області Віктор Рахміль. Міністерство доходів і зборів України несе всю повноту відповідальності за наповнення державного бюджету, створення рівної конкуренції в бізнесі, поміркованого оподаткування, якісний сервіс в адмініструванні обов'язкових платежів. За рік міністерством створено багато основних і додаткових сервісів, впроваджено новітні електронні технології. Майже 90% податкових звітів тепер платники подають в електронному вигляді. Майже повністю вирішена проблема з відшкодуванням ПДВ.
Власне, за цей рік Міністерство доходів і зборів зробило найбільші реальні кроки щодо співпраці, роботи з платниками податків, щодо налагодження партнерських стосунків. Я маю на увазі тут і ряд електронних сервісів, я маю на увазі і кроки по зменшенню документальних перевірок, по власне, перетворенню служби із фіскальної в сервісну.
Тепер впроваджуються новітні системи для електронних камеральних перевірок. Також продовжать мораторій на проведення документальних фактичних перевірок малого і середнього бізнесу на наступний рік. 2014 стане роком дії закону про трансфертне ціноутворення.
Платник продавав свою продукцію через офшорну зону, реалізуючи її з України за мінімальними цінами в межах собівартості, а весь прибуток оподатковувався за ставкою тої країни, яка мала мінімальну ставку. Якщо у нас 20, там 5%, звичайно, що там був і приплив інвестицій, там була і офшорна зона. Тому, власне, щоб врегулювати ці моменти, довести до зваженої системи оподаткування, цей закон і був прийнятий.
За 11 місяців цього року до бюджетів усіх рівнів за платежами, які адмініструє Головне управління Міндоходів в області, надійшло 4,7 мільярдів гривень. Останні події на бюджетні надходження майже не вплинули.
Сьогодні я не відчуваю і не бачу тенденції щодо зменшення надходжень. Тобто, давайте ми щось треба взяти за оцінку, так? От давайте візьмемо попередній місяць, листопад, де не було ще цього, так? Ми маємо приблизно ті самі поступлення. Ми мобілізували державного бюджету в минулому місяці 200 мільйонів, сьогодні по прогнозних розрахунках 195 ми виходимо, але ще до подання декларації. Хоча свідомо розумію і ніхто не скриває того, що процеси в економіці, на жаль, відбуваються поки що складні. <clears throat> В області є падіння обсягу промислового виробництва в жовтні порівняно з попереднім місяцям приблизно 6 відсоткових пунктів.
Реформування стосувалося і підрозділів податкової міліції. Основна функція – виявляти та упереджувати податкові злочини. Увагу концентрують на ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Важливою ланкою роботи податкової міліції залишається і виявлення фальсифікату підакцизної групи товарів. Ні за яких часів людської цивілізації, ні в одній державі світу податки ще ніхто і ніколи не відміняв. Інше питання – одні їх чесно сплачують, другі намагаються всіляко уникнути. Податкова міліція спрямовує всі свої оперативні заходи на виявлення таких податкових злочинів, особливо які стосуються великих сум несплати.
Протидіючи податковій злочинності на протягом січня-жовтня 2013 року за матеріалами оперативних підрозділів в єдиному реєстрі досудових розслідувань в області внесено 64 кримінальних правопорушення. Загальної кількості облікованих 32, а саме 50%, це відноситься до категорії тяжких та особливо тяжких, з яких 23 кримінальні правопорушення пов'язані з ухиленням від сплати податків в особливо великих розмірах, де на сьогоднішній день сума збитків передбачена у розмірі більше 2,8 мільйона гривень.
Важливим завданням є забезпечення відшкодування збитків, які завдані протиправними діями. Цього року з 8 кримінальних правопорушень, які направлені до суду за матеріалами оперативних підрозділів Міндоходів в області, в двох випадках відбулося повне відшкодування суми податку. Виявлення фальсифікованої горілки та цехів з її виготовлення – пріоритети оперативної діяльності податкової міліції.
За 10 місяців вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму 12,1 мільйон гривень, з яких підакцизна група майже на 2,4 мільйони. Виявлено два підпільних цехи, в тому числі один по незаконному виробництву алкогольної продукції.
Основним напрямком є і протидія оборудкам із ПДВ. З початку року попереджено 11 спроб необґрунтовано заявленого до відшкодування цього податку на суму 12 мільйонів гривень. Виявляють ухилення від сплати податків і в новій сфері електронного обслуговування населення. Мовиться про термінали для поповнення рахунків та сплати платежів. А слідчим управлінням фінансових розслідувань Головного управління Міндоходів області за 11 місяців внесено 233 відомості про вчинення кримінальних правопорушень. Всі, так чи інакше, стосуються ухилення від сплати податків. Дуже важливо, стверджують посадовці, щоб небайдужим до таких правопорушень було суспільство загалом. На скарги громадян слідчий підрозділ реагує миттєво.
У 2013 році слідчими Міндоходів області направлено до суду 16 кримінальних проваджень із обвинувальними висновками та клопотаннями про звільнення осіб від кримінальної відповідальності. По закінчених розслідуванням впродовж поточного року кримінальних провадженнях сума збитків складає 14 мільйонів 380 тисяч гривень, з яких відшкодовано 7 мільйонів 688 тисяч гривень.
Таким чином, відсоток відшкодування становить 53% від суми встановлених збитків. Найбільш поширеними схемами ухилення сплати податків являється проведення так званих вдаваних фінансово-господарських або документально оформлених операцій на підставі підроблених документів, бухгалтерського та податкового обліків. В результаті чого суб'єктом господарювання незаконно формуються валові втрати при формуванні податку на прибуток підприємства та податковий кредит з податком на додану вартість. Тобто злочинні схеми задіяні фіктивні підприємства.
Наступна інформація важлива для підприємців, які ще не встигли змінити кведи, які класифікують види діяльності, відповідно до яких сплачуються податки. Старі кведи на нові потрібно замінити до початку нового року. Діючий тепер класифікатор видів економічної діяльності 2005 року буде скасовано 31 грудня цього року. З нового 2014-го буде дійсним класифікатор видів економічної діяльності кведи тільки 2010 року.
Класифікатор використовується для аналізу фінансової, економічної, податкової, статистичної та інших видів економічних інформацій та для зручності платників податків. Даний класифікатор вводився в перехід з кведів 2005 на кведи 2010 здійснювався поступово. Протягом всього 2012-2013 років діяли кведи 2005 та 2010.
Діючі нормативні документи не передбачають здійснення підприємницької діяльності за старими кведами в наступному році, тому 31 грудня 2013 року їхня дія скасовується.
Кожен платник податку зобов'язаний здійснити заміну кведів 2005 на кведи 2010. Суб'єкти господарювання, які не проведуть таку заміну, не зможуть подати звітність з податку на прибуток, єдиного податку, декларацію про майновий стан та доходи, плати за землю, звіт по єдиному соціальному внеску.
Для проведення заміни кодів видів економічної діяльності 2005 року на нові коди економічної діяльності 2010 року юридичним та фізичним особам-підприємцям необхідно звернутися до реєстраційної служби управління юстиції за своїм місцем знаходження. Як відомо, в серпні почали діяти нові правила сплати податку на нерухоме майно. Громадяни, які сплатили його у цьому році, можуть звірити свої дані до 31 грудня в податковій інспекції за місцем проживання. Податок зарахують на 2014 рік або повернуть зайво сплачені кошти. Тепер податок диференційований і сплачується тільки за житлову площу. Хто має величезні будинки і вілли, сплачуватиме більший податок. Не оподатковуються зовсім багатодітні, соціально незахищені сім'ї, сім'ї опікунів, дітей-сиріт, дітей-інвалідів або дітей, які виховуються одинокими матерями чи батьками. Податковим кодексом України передбачені пільги зі сплати податку на нерухоме майно, виходячи із сумарної площі об'єктів нерухомості, незважаючи на їхню кількість.
Податок на нерухоме майно не буде нараховуватися та не буде сплачуватися Громадянами, які мають у власності квартири житловою площею до 120 квадратних метрів, будинки житловою площею до 250 квадратних метрів, та якщо у власності є і квартири, і будинки, житлова площа до 370 квадратних метрів оподатковуватися не буде. Ставки податку встановлені диференційовано від 1 до 2,7% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня календарного року.
Отож, хто сплатив вже зайву суму податку на нерухомість цього року, зможе зарахувати її собі в податок на наступний 2014 рік. Для цього необхідно звернутися до податкових інспекцій з оригіналами документів на право власності на це майно та з паспортом. Рік, що минає, був роком швидких європейських реформ у податковій системі України. Можливо, не все нове сприймалося платниками відразу і позитивно, але взяті за зразок і втілюються в Україні найновіші підходи податкових сфер високорозвинутих держав світу. Європу мусимо створювати кожен, зокрема, на всіх рівнях і всі разом, тільки щоб не було гальма в цих реформах. Я бажаю всім нам пришвидшувати сприйняття європейських цінностей, а ще простого людського щастя, де завжди злагода, любов, багато родини за святковим столом, дитячого сміху і віри в добро, справедливість, шляхетність, щирість та безкорисливість, бо це найбільші цінності в житті кожного. До зустрічі в 2014 році!